Апокаліпсис. Чорна субота. Судний день. Цей день по-різному люди називають. В Решетилівці він називається випускний. Випускний двадцять п'ятнадцять в гімназії. Ми розпочинаємо. New Resh. Скажіть, скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, ви ж випускник, правильно?
Так.
Ви на п'ятірочки, там на дванадцятки вчились чи як?
Коли як?
Коли як? А можна там одне питання? А ваша гімназія має назву імені Олійника. А хто такий Олійник?
Хто такий олійник?
Он, мабуть, знає вона. А ви, мабуть, на відміну вчилися, да?
Вчилася, давно вчилася.
Давно вчилися? А, ви не випускниця, ви просто тут і проходите.
Так, я після дев'ятого пішла.
А, ну ви тут не випускниця, ви просто разом з ними, просто йдете в колоні та все, да? Ага, все, дякую, дякую. Добрий день, канал New Resh.
Я немногословний.
А, та ми самі можемо сказати. А скажіть нам, будь ласка, <clears throat> ви сьогодні випускник, правильно?
Да.
Ви добре вчилися?
Нормально.
Ну ви ж в цій гімназії вчилися, да?
Да.
А скажіть, будь ласка, ваша гімназія має назву імені Олійника. Хто такий Олійник?
Людина.
Ну, приблизно, да. А точніше, ну що в честь нього назвали? Що він такого зробив для гімназії?
Дуже щось, мабуть, хороше, якщо ж назвали.
Щось реально, реально класно. Може, він вчився тут даже, да? А ви не знаєте, як його звати? Там написано і якось.
Не знаю.
Хто знає, да? Що ви можете побажати випускникам в цей день?
Всього найкраще.
Давайте я з вами пройдуся.
З вами?
Да.
О, нормально.
Мені ж можна буде потім зайти всередину там разом з вами?
Не знаю.
Хто знає?
Хто знає.
А що ви можете побажати сьогодні своїм батькам, як їм пережити краще цю ніч?
Наснаги.
І більше сили, щоб донесли додому, да?
Да. Та чого, сам дойду.
Сам день. А, ну, які ваші побажання будуть для випускників?
Ну, здоров'я. Буде здоров'я, буде все.
Ну, сьогодні, щоб було здоров'я, да?
Да. І вообще.
Дякую. Давайте ще раз візьмемо до оберіга ще ще. Канал New Resh. Скажіть, будь ласка, ви сьогодні завітали на випускний, бо ви когось випускаєте, чи, можливо, хтось із ваших близьких?
А, з- Випускалася донька моєї подруги. Е, То ми сьогодні прийшли подивитися, привітати її.
Що ви можете побажати випускникам на майбутнє і в цей день?
Е, Хочеться побажати їм зазвичай успіху, е, га- гарно м, поступити в вузи і га- гарного майбутнього, тому що сьогодні вони були дуже гарними, і мені сподобалося те, що багато випускників, які отримали, серед них була випускниця, яка отримала золоту медаль, також в них були багато перемог в різних конкурсів. Вони дуже талановиті, і вони співають, за- хтось закінчив музичну школу. Тобто я, мені дуже подобається наша сучасна молодь, тому що вона гарна, гарна, талановиті.
Угу. Що ви можете побажати батькам, як їм пережити цю ніч, ніч випускного дітей?
<laughs> Звісно, батьки будуть хвилюватися за ніч випускного дітей. Я знаю, що вони будуть там дежурити по черзі. <laughs> Ну нічого, я думаю, що все буде добре, і вони переживуть цю ніч, адже це от така одна ніч випускного класу. Зустрінуть розсвіт, і все буде добре.
Дякую, приємно було з вами поспілкуватися. Давайте з вами познайомимося. Як вас звати?
Назаренко Світлана Сергіївна.
Як ви плануєте провести цю ніч?
Дуже весело.
Батьків попередили, щоб вони вас сьогодні не чекали додому.
Звісно.
Ну вони будуть чекати чи ні? Як ви думаєте?
Мабуть, ні. Думаю, ні.
Ви вже готові до майбутнього дорослого життя?
Ну так, можна сказати так.
Які у вас плани на майбутнє?
Ем...
Ще, ще, ще немає, да?
<laughs> Да, нема.
Ну, ви плануєте кудись поступати?
Да.
Продовжувати навчання?
Ну да.
Ще секрет, да?
Да, не скажу.
Тоді бажаємо вам все-таки виконати свої мрії, поступити туди, куди ви плануєте. Ну і всього найкращого. Дякую вам.
Спасибо.
В районному будинку культури зараз іде вручення атестатів випускникам Решетилівської гімназії.
Щастя, здоров'я, миру, щасливої долі. Хай їм, їм щастить.
І ще одне, а як їм пережити оцю важку ніч, яка в них буде попереду?
Вони її переживуть на п'ять, не переживай.
Дякую. Канал New Resh. Що ти можеш побажати випускникам цей день? Давай розвернися так на камеру, ми скажемо. Випускник, те- тебе тут хтось випускається сьогодні, братик, сестричка? Ну, що ти можеш побажати? Канал New Resh, що ви можете побажати випускникам цей день?
О, я навіть не знаю, я теж випускниця, що бажати, я не знаю, да.
Ви випускниця? В якому ви класі навчалися?
В одинадцятому В.
Ваш улюблений предмет який був в школі?
Трудова, бо ми технологічний клас.
Трудове? Що ви можете побажати ось собі і випускникам в цей день?
Ну, не знаю, напевно, поступити і добре здати екзамени.
Канал New Resh, можна вам одне запитання? Що ви можете побажати випускникам в цей день?
В цей день.
Да, як їм пережити цю ніч?
Щоб все було хорошо.
Щоб закінчилось добре, да?
Ну да.
А, ну і якесь побажання всім, я так розумію, ви теж випускник, да? А, і що ви можете побажати випускникам на майбутнє?
Слава Богу. Щоб добре вчилися і добре здали екзамен. А це добре здали екзамени.
Угу. І ще одне питання. Ви батькам сьогодні казали, що ви сьогодні прийдете тверезим додому?
Конечно.
Да? Ну, вони ж повірили.
Ну, сьогодні, сьогодні просто я не прийду.
Це, це, це ваша сестра, да?
Це? Да, менш, менша сестра.
Мама ви, да? Ваша сестра? А що ви можете побажати йому, ну, от своєму сину, я так розумію, щоб... Як він, щоб сьогодні правильно відпочив?
Відпочинок, ну, щоб правильно відпочив.
Що правильно, да? Ну і що ви можете побажати іншим батькам
Кріпитися, здоров'я і миру всім. Слава Україні!
Дівчата, канал New Resh. Що ви можете сьогодні побажати випускникам?
Побажати хотілося після школи, щоб були здорові, зустрілися ми з ними і в подальшому не переставали спілкуватися з ними.
Да. Ви після закінчення плануєте кудись поступати?
Ну і, звичайно, я в медакадемію У М С Полтава.
Звичайно, ну якщо не секрет. Полтавську, да?
Да. Ну, бажано, дуже хочу.
Е, і ще одне, як ви порекомендуєте сьогодні випускникам відсвяткувати, е, пережити цю ніч?
Весело.
Весело? Ви світанок будете зустрічати?
Кафе і без поганих думок.
Ну?
Звичайно, так, ми підемо до річки за міст і далі будемо там святкувати.
Звичайно. Що ви можете порекомендувати батькам, як їм пережити також цю ніч?
Терпіння. Головне здати З Н О, і щоб ті, хто хотіли поступити, то поступили.
Ну і побільше сил, щоб донесли дітей додому.
Ну, звичайно, так. Так, так.
Дякую вам.
Дякую.
Отримала атестат, так?
Отримала атестат.
Які у вас враження, відчуття, які?
Добрі відчуття. Радий, що закінчив школу і
Хотілося повернутися до школи ще?
так, звісно, хотілося, адже попереду у мене життя е, справжнього студента і буду поступати на уні- в університет, і потім вже буде студентське навчання і життя.
Ну, а по відчуттям ви вже готові до дорослого життя?
Думаю, що так уже. Школа приготувала до дорослого життя, все поступово е, справджалося.
І що ви можете побажати батькам?
Батькам побажаю терпіння, щоб е, чи не, не скучали за своїми дітьми.
Так, на, на автокамеру ми працюємо.
А, то.
Е, да, так. Якщо ви можете порекомендувати своїм однокласникам і всім випускникам сьогодні, як їм сьогодні правильно відпочити?
Бажаю добре відпочити, знайти своє місце в цьому світі, добре поступити, е, добре поступити на навчання і приготуватися до цієї е, тяжкої студентської, студентського життя і мати терпіння, а потім отримати добру працю.
Ви кудись плануєте поступатись?
Так, планую поступати до Варшави на Варшавську політехніку.
У вас є грамота якась, так? Можете показати її, щоб побачили? Що це за грамота?
Це подяка е, нагороджується за особливі досягнення у вивченні предмета «Захист вітчизни».
Дякуємо. Бажаємо приємного відпочинку, хорошого настрою і щоб цю ніч ви запам'ятали назавжди. Дякуємо вам. Добрий день, канал New Resh. Можемо задати кілька запитань? Давайте на камеру.
Взагалі ні, то що я спішу.
Хорошо, ми швидко. Ви вже отримали атестат сьогодні, так? Да? Які у вас враження?
Підождіть, підождіть.
Ось так. Як, які у вас, які у вас враження від сьогоднішньої події?
Е, мені доволі таки сподобалося. Звичайно, спочатку я хвилювався, але в цілому, після того, як ми, ну, скажімо так, виступили, вже я став такий радий дуже.
Угу. Ви готові до майбутнього життя, до, до студентства, чи як ви плануєте після закінчення, що ви плануєте робити?
Е, Після, за- ну, після закінчення я планую поступити.
Угу.
Е, Планую в Полтаву, в Полтентеу.
Угу.
Ну і сподіваюся, в мене це вийде.
А що ви можете побажати сьогодні батькам?
Батькам? Ну, я можу побажати їм, е, тобто вони нас вже виховали, ми вже там закінчили школу, я їм можу побажати прожити останні роки життя, ну, щасливо.
Угу. І ще одне, що ви можете побажати випускникам, як їм добре провести цю ніч?
Ніч. Е, ну, щоб вони могли добре провести цю ніч, да? Ну, це важко побажати.
Ну так, щоб запам'ятали.
Звісно, ну, звичайно, після цієї ночі ніхто нічого не запам'ятає.
Ну, може, хоч хтось щось запам'ятає.
Ну, ті, ті, хто запам'ятає, ті вип'ють менше трьох літрів, я думаю.
Ну, ось, ось таке оптимістичне побажання у нас від випускника. Давайте представимося, як вас звати.
Владислав?
Владислав, ви в якому класі навчалися?
одинадцять Б.
А, наостанок, що ви можете побажати своєму класному керівнику?
Класному керівнику я можу побажати, звичайно, здоров'я, тому що ми, ну, нерви трошки підпортили. І якщо в неї будуть майбутні класи, щоб вона їх виховала так, як виховала нас.
Дякуємо, приємно з вами було поспілкуватися.
Дякую.
Завершується офіційна частина випускного вечора Решетилівської гімназії. І скоро почнеться активний відпочинок. Треш починається. Можна вам кілька запитань? Ви вже закінчили гімназію? Да?
Да.
А ми сьогодні питаємо усіх випускників, ніхто не може сказати, в честь кого названа гімназія. Олійник. В честь...
Івана Леонтійовича Олійника.
От. А скажіть, хто такий Олійник? Ну чому в честь нього названа гімназія?
По-моєму,
А давайте отак розвернетесь, щоб ви в кадр попадали, так щоб всі ми красиві були. Ну хто зна, да?
по-моєму, того, що щось він там на війні.
Зробив у школі.
Ні, він щось там на війні. Якесь
Ну в школі він нічого такого не робив, за що його.
е, не помню.
Хто зна, да? Ну і ще, ще одне питання, нам випускники не змогли відповісти. Що таке вібріси?
Вібриси, це в котів такі вуса.
В котів, да, вусика.
Правильно. Молодці. Е, ну, і, ну і останнє е, до дівчат питання. Е, чи порекомендуєте ви випускникам цьогорічним зразу вагітніти, чи хай спробують поступити?
Хай спробуй поступити.
Хай спробують поступити.
А потім вже хай вагітніють, да?
Да.
Да?
Ну, як вона, а потім як вже піде воно. Да.
Да.
Дякую вам, приємно поспілкуватися. Що ти порекомендуєш дівчатам-випускникам? Зразу вагітніти чи, можливо, спробувати поступити?
Ні, я думаю, що треба хоча б годів два проучитися, потім, щоб була якась освіта, да, а потім вже.
Ну? А потім уже, да? Ну це за два роки це в П Т У хіба що, да?
Ну, не знаю там.
Хай хоч в П Т У вже йдуть, да?
Да, хай вже куди-небудь.
І вже там вже можна вагітніти.
Да.
Ну ще одне по шкільній програмі, давай ми тебе спитаємо. Скажи, будь ласка, скільки в нас океанів?
Ого, давайте я не буду відповідати, бо.
Ну хорошо, давай друге тоді, там легше запитання. Скільки ніжок у сорока ніжки?
Та сорок вже вроді би.
Десь так, да?
Да.
Дякую, приємно було спілкуватися, дякую. Ну а зараз ми бачимо, які у нас випускники. Зараз будемо розривати шаблони. Як настрій? Нормальний. А це правда, що сьогодні вам заборонили пити алкоголь? Правда. Правда? А де ви його п'єте?
Ну що ж, дарунок від одинадцятого класу для свого класного керівника Наталії Миколаївни.
Дома, дома. П'єте?
Лається пісенька. Шановні хлопці, можливо, хтось один представник.
Дівчата, як настрій?
Запросіть свого класного керівника до танцю.
Чудово!
А скажіть, будь ласка, а ви рекомендуєте дівчатам-випускницям зразу вагітнічати, чи може спробувати поступити?
Спочатку поступити, на мою думку.
А потім вагітніти, да?
Так.
Чи може як вийде?
Ча-ча-ча-ча.
Це правда, що сьогодні вам заборонили вживати алкоголь?
Ну, сьогодні у нас свято. Сьогодні, думаю, можна.
Українська народна пісня «Носа».
Ну, вам можна, да?
Співай разом з нами.
Сьогодні у нас свято.
Кажуть просто, що ви отуди ходите, п'єте, чи це брешуть?
Ми не п'ємо.
Ні, не п'єте?
Носа,
Ми тільки тут.
Приємного на відпочинку.
носа, усі оси мата.
Дякую. А це правда, що сьогодні вам заборонили вживати алкоголь?
Ну, так собі, але ми виходимося.
Просто, просто кажуть, що ви туди ходите, п'єте там. Це правда?
Ні.
Ні?
Це все наклепи, це все наклепи, наклепи.
Так? Класно танцюєш, правильно поступай.
Дякую.
Потім уже завагітнієш. Все, молодець, опять. Привіт, як настрій? Супер! Що ви плануєте сьогодні вночі робити?
Гулять.
У вас є дівчина?
Так.
Да? Ну ви з нею будете цю ніч чи ні?
Ні.
Ні? Що ви порекомендуєте, чим закушувати сьогодні випускникам?
Закушувати лимоном.
Да. Усе.
Ну, чим вищий алкоголь, тим лимон допомагає краще.
А ще одне, ви вже попереджували батьків, що ви сьогодні прийдете тверезим додому?
Ні.
Ні?
Ні.
Тобто ви їм не брехали сьогодні?
Не брехав.
Дякую, приємно було познайомитися.
Дякую.
Дівчата, а ви не сестри, бо ви в зеленому обидві.
Ні, не сестри.
Як настрій?
Дуже добре.
Як ви рекомендуєте випускникам сьогодні цю ніч відсвяткувати?
Дуже класно. Ну, рекомендую не дуже напитися в першу чергу. Добре зустріти світанок і взагалі дуже добре погуляти.
Дякую, приємно познайомитись. Скажіть, будь ласка, ви е, плануєте після закінчення гімназії зразу вагітніти, чи, можливо, будете поступати в далі кудись?
Звичайно ж поступати.
Поступати?
Да.
Ще одне, як ваш настрій сьогодні?
Чудовий.
Ви плануєте до ранку гуляти?
Так. До ранку.
Як ви пропонуєте випускникам сьогодні закушувати?
Я не знаю.
Не надо?
Та ні, надо, але я не знаю чим.
Надо. Будете сьогодні у фонтані купатися?
Ні, звісно.
Ні? Приємного відпочинку, дай п'ять. Скажіть, будь ласка, а чого ви не цілуєтеся?
Зараз почнемо.
А чому ви не в випускному костюмі?
То, що не випускаюся.
А, а як ставиться ваша дружина до того, що ви тут танцюєте з іншою?
У мене дружини нема.
Жалко.
Я дозволила.
А, дякую вам. Приємного відпочинку вам.
Завдання таке: за одну хвилину зобразити класного керівника.
Може питання, за чим черга?
Але так, перша
Нарисувати свого класного керівника.
А, я думав, може просто
дівчинка малює обличчя,
Ні,
тут, ну, щось
друга
тут кожен,
купляють.
дівчинка ручку, третя ножку і так далі, і так далі.
кожен підходить і рисує якусь частину.
А як ви рекомендуєте сьогодні закушувати випускникам?
Фантазуємо, але по одному. Біжиш, вертаєш, стоп, стоп, підожди.
Їжею закушувати потрібно.
Ну це тренування було таке. Іди сюди.
Ви батькам сьогодні казали вже, що ви тверезим повернетесь додому?
Біжиш, малюєш, повертаєшся, віддаєш маркер,
Так, я повернусь тверезим.
А на що ви брехали?
далі стаєш ззаду. У нас на все про все є одна
А звідки знати, що я брехав?
Видно по очам.
хвилина. Ну що, рухаємося, побігли!
По очам?
А ми всі підтримуємо
Вони вас нечесні.
Брехня.
оплесками.
Дякую. Привіт, як настрій?
Чудовий.
Ти сьогодні будеш до ранку відпочивати?
Так.
Що ти можеш порекомендувати випускникам сьогоднішню ніч, як правильно провести?
Гуляти, тільки гуляти, на- просто по- відчути це все.
А закушувати?
<laughs> Надо.
Вони ж не п'ють, по-моєму.
Ніхто не п'є в нас.
Ніхто не п'є?
Ні, ми не п'ємо.
Ну кажуть, що всередині не п'ють, що вони.
У нас тільки сок, да, в нас тільки сок там стоїть і все.
От за що вони з вами так?
От я не знаю.
От можливо, треба звернутися якось до...
А ми просто ведемо здоровий спосіб життя.
Гарно збрехали.
Е, я знаю.
Скажіть ще одне. Як ви рекомендуєте сьогодні закушувати випускникам, щоб, щоб батьки нічого не зрозуміли?
Що- <laughs> Конфетку там можна купити. <laughs> Або жувачки, вони дуже добре закушують.
І останнє запитання. Ви плануєте зразу вагітніти, чи, можливо, будете поступати кудись?
Я думаю, <laughs> поступлю. Батьки, батькам ця, ця відповідь не дуже сподобається.
А якщо, а якщо не вийде? Ну вони вірять у вас. Ви ж сьогодні не п'єте.
Вірять. Ну так, <laughs> значить, це добре.
Все, да. Дай п'ять. Молодець.
Хлопці, а чого ви не випуск... Чого ви не в випускному костюмі?
Да, ми ж не випускники, ми вже своє відгуляли.
А, ви не випускники? А.
У нас серед випускників тільки
Що ви можете порекомендувати випускникам, як їм сьогодні правильно відпочити, щоб батьки не узнали, що вони робили?
Нам вже давно. Батьки і так знають, вони не узнавати їм нічого.
Знати? Що ви рекомендуєте їм закушувати?
Закушувати? Картошка.
Лимончиком.
Пюре гаряче.
Саме головне лимончиком.
Лимончик?
Гаряче пюре, да. Сама лучша закуска.
Или лимончик.
Та лимончик це на крайній случай.
Ну, просто що ви закушуєте фантою.
Молодіж.
Ну, і які побажання ви можете випускникам дати?
Що, здати З Н О удачно і поступити, куди вони мріють.
Всього найкращого їм, щоб в них все було добре.
І щоб в навчанні получалося все лише найкращі оцінки були, все на п'ять.
А ви закінчували Решетилівську гімназію, так?
Да.
А ви знаєте, що Решетилівська гімназія імені Олійника? Хто такий Олійник?
Олійник.
Герой Радянського Союзу.
Правильно, молодець. А ще одне останнє, нам випускники не змогли відповісти на це запитання. Що таке вібріси?
Ого.
Вібріси. Це не те, що ти подумав.
Я, я, я ще нічого не встиг подумати.
А він те подумав.
А я ще не встиг подумати даже, даже без поняття.
Не знаєте, ні?
Ні, даже не здогадуюся, Міся.
Ну все, пацани, спасибо, все, пока.
До свидання.
Все, давай, все, пока. Друзі, ось і відбувся випускний Решетилівської гімназії в Решетилівці. А канал New Resh бажає всім випускникам приємного відпочинку, здійснення всіх їхніх мрій. Пока-пока.